Знаходимося на наших полях, працює tractor FENDT з сівалкою FENDT Momentum просапною.
Посів кукурудзи відбувається.
Та посів кукурудзи.
А тут насправді трохи нестандартно виглядає поле. Що, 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 що це за поле? Воно, я так розумію, який на ньому був обробіток?
Е, на ньому був, скажімо так, уборка соняшника була проведена.
Тобто попередник тут був соняшник.
Попередник соняшник.
Угу.
Після уборки соняшника з осені пройшли два рази вертикальним агрегатом Salford ер те ес і все. І приїхали весною, поприскали гербіцидом від бур'яну і зараз проводимо посів. Сівалка робить свою роботу гарно. Тобто можете подивитися, як вона розкладає насіння.
З якою нормою сієте?
В цьому році, так як забезпечення азотними добривами дуже маленьке, норму зменшили до сімдесяти тисяч.
Як я знаю, то ви взагалі сухі не вносите, тільки рідкими користуєтесь.
Ні, тільки рідке.
А яка система живлення от в рідких добрив під кукурудзу?
Проводиться посів з двома жидкими добривами, потім на шостий-восьмий листок підживлюється ще касом. Голками.
Оприскувачем. Оприскувачем.
Голками по два блоки від рослинки.
У вас е, сівалка для просапних культур була, ну, е, рама, на яку ви навішали обладнання precision planting, так? І, в принципі, ви нею не один рік сіяли, я так розумію.
Так. І будемо продовжати.
Але, а, а і будете продовжувати.
Тільки переробимо її на п'ятдесят сантиметрів, так щоб можна було висівати сою.
А, а, та, а там сімдесят зараз стоїть.
Зараз сімдесят. Була на п'ятдесят, ми назад на сімдесят зробили. Прийде час і переробимо на п'ятдесят.
Ну, а які були от основні, а, основні забаганки в, при виборі такої сівалки? Ну, це, скажімо, ну так, доволі серйозний агрегат. Хоча по технології він працює по тій самій, е, що і у вас було, то той самий precision planting.
При виборі стояло одне саме важливе питання, щоб сіяла по нулю якісно.
По нулю і якісно.
Да.
Ну, але ж ви ж робите смуговий обробіток перед цим.
Да, тільки з осені.
Ну, це вже ж не зовсім ноль виходить.
Ну, тут немає смугового обробітку на цьому полі.
Ну так, але, але в більшості у вас...
На, на деяких є полях, але там, навіть щоб не обновлювати полосу з весни, щоб вона якісно сіяла. Тобто ми цього року не оновлюємо полосу, ми напряму сіємо.
А, тобто, виходить, все-таки конструкційно е, висівні трошки відрізняються у моментума і, і той, що ваш.
Е, ні, тут тільки відрізняється Прикочуюча сис- система.
Прикочуючі колеса.
Прикочуюча. О.
Тобто, а розгортачі, всі оці елементи на початку вони також все, все те саме.
Да, все те саме. Розгортачі, висіваючі, все те саме. Е, Тут трошки друга схема внесення жидких добрив.
Угу.
Підійде сівалка, ви побачите. Ну і прикочуюча система.
Ну він, він зараз він периметр відбиває і підійде сюди, так?
Да. І він буде гони. Заходити в гони.
Да? Ага. Е, три бункера. Три, так? Чи, тобто, виходить, основний це.
Три. На сівалки три. Два по бокам це на насіння, а центральний то на жидке добре.
Ага, а якого вони об'єму? Ну, не стільки об'єму, наскільки вистачає от одної заправки? На скільки гектарів?
<laughs> Ще не провіряли. Вроді би по два куба дві банки на насіння і десь три сімсот п'ятдесят чи три дев'ятсот літрів жидкого.
Угу. То орієнтовно з вашою нормою внесення.
Ну, ще не було цілі так нагрузити його, бо дуже багато переїздів.
Ага.
А якщо нормально, то я думаю, вісімдесят гектарів спокійно, можливо, і сто.
Ви працюєте з якою швидкістю зараз?
Зараз на цьому полі, напевно, ходимо вісім з половиною — дев'ять кілометрів.
Ну, тут поле з дуже непростими умовами. А якщо е, візьмемо до розгляду поле, по якому ви плюрібусом пройшлись перед цим?
Там ходили десять-десять з половиною кілометрів, бо ми не встановлювали спідтюби, це елеватори, щоб можна було швидше ходити.
Угу.
У нас зараз насіннева трубка стоїть просто і все.
Ага.
Якщо встановити спідтюби, то можна швидше.
Ну, ви не, ви не, не ставили собі за мету там п'ятнадцять кілометрів на годину?
Ну, скажімо так, сьогодні яке? Е, Четверте? четверте травня. Ну, я думаю, до сьомого-восьмого ми все засіємо. Нам, да, немає смисла ставити спідтюби і швидше працювати.
Ну, тобто вам нема сенсу. Е, тут був соняшник, тут була кукурудза, це перед соняшником, так? Що тут ще ми можемо знайти? Що тут ще було?
Пшениця була.
О! Так, залишки пшенички. Ну, вона вже... Це що?
Це кукурудза коріння.
А, коріння. А якісь сидерати чи проміжні культури використовуєте?
Ну, на цьому полі ще не було.
Ну, а взагалі практикуєте?
Ну, скажімо так, насіння на сидерати є.
Буває такий рік, що виходить виростити сидерат, буває, що він просто не виростає. Літо досить сухе і нема вологи.
Угу. Ну, а з сидератів що, що ви сієте? Сидеральних культур що сієте?
Ріпак, гірчицю, соняшник, кукурудзу, сою. Все. Ми просто розкидаємо, у нас є запаси насіння сидератів.
Угу.
Ми розкидаємо і ер те есом заробляємо.
Тобто, а до якого, до якої фази розвитку ви? Е, це, це ви, мабуть, після озимих?
Так, все озиму.
І коли ви їх заробляєте? Весною вже?
Ні. З осені.
З, з осені?
З осені накриваємо раундап.
Ну, наприклад, ріпак його ж можна було б і весною перебивати.
В цьому році вийшло, що після ріпака йде кукурудза, то десь, я не знаю, така подушка була ріпака, то накривали раундапом.
Ну, раундапом, а потім зверху чимось обробляєте?
Ні, сіялись так.
Ну, а смуги?
Чому вона робить?
А, просто сразу сівалкою, тобто, грубо кажучи, майже по нулю. Скільки рядів має?
шістнадцять рядів.
Це шістнадцять рядів, я бачу, рама розділена на три, на три частини, це для точності копіювання рельєфу.
Три частини.
І я так розумію, що ще кожен окремий висівний ще дотискається, так?
Звичайно. Він як і тисне, так і піднімає тележку, щоб не було лишнього давлення на
Це технологія Delta Force, яка дозволяє витримувати саме задану глибину посіву.
і глибину, і притискне зусилля всієї тележки.
Ага, тут це на скільки сантиметрів сіється?
Е, тут на два дюйма виставили. Звичайний розгортач.
Ось це, так?
Да. Розгортає ґрунт, грудочку, пожнивні залишки. Далі розрізні диски.
Ось ці.
Да, опорні колеса з внесенням зразу жидких.
Ага, тобто е, рідкі вносяться тут, так?
По два боки від насінини десь по шість сантиметрів.
Так.
І тоді через кітон подаємо жидкі комплексні удобрення.
А... Ага, тобто в три точки вноситься. З двох сторін так. Від насінини і кітон.
Тобто задача оцих їжачків ґрунт сунути назад, закрити борозду, коточки прижимають, утрамбовують цей ґрунт.
Ну, ніби так все просто, але, але дивлячись на це поле, це ефективно. <laughs> Дивлячись, ну дійсно він рядочок такий гарненький залишає. Це от перший великий бункер, це рідкі, рідкі добрива, так?
Це рідкі добрива. Сюди ми заливаємо кас, з другої сторони там шкала стоїть.
Угу.
Далі по бокам два маленьких на насіння.
Два маленьких. <laughs> Двохкубових.
Так.
Так, а це що у нас таке?
Це, це система Рекорд.
Угу.
Спереді tractor стоїть е, також бочка на жидке добриво. Із системою Рекорд сюди встановили, що подавала в кітон е, складнозмішані жидкі добрива.
Тобто з передньої бочки це через кітон уноситься, з цієї бочки, що, що на висівник оці.
Да.
Скільки на цю сівалку потрібно коників? Який tractor потрібен?
Е, ну, у нас FENDT дев'ятсот тридцять шість, е, скажімо так, трошки слабоватий. Ми під цю сівалку замовляли разом з сівалкою зразу FENDT тисяча тридцять вісім. До війни, коли почалась війна, то всі заводи призупинили своє виробництво. Коли відновили, вже перезвонили, що tractor зійшов з конвеєра, але він на посівну до нас не встигає, то вирішили дев'ятсот тридцять шостим сіяти.
Ага, а, то, а той, що приїде.
Той приїде, вже буде в двадцять третьому році готувати
А, а в чому фішка цих подвійних колес?
маленька сівалка.
Угу.
І одна тележка, один рядок якраз проходив між цими колесами. Тобто ґрунт колеса не трамбують,
Тобто, виходить, колеса йдуть ті, поміж рядів.
якісно розвивається рослинка. Да. Потім ми навішуємо майже дванадцятиметровий вулкан, і він, цей tractor підживлює кукурудзу, соняшник, сою і проходив міжряддя.
Угу. Ага, я зрозумів. Тобто у вас а, подвійні... Ну це ж не, не стандартна комплекта... комплектація, це ви замовляли.
Це ми замовляли Дніпро шина, вроді би їх виготовлюють.
А, це навіть українські?
Да, це в Україні.
Круто. Здорово. Ну, рядок він закриває дуже гарно.
Рядок гарний, дуже гарний.
Зважаючи на це, на те, що тут бетон, рядок закритий просто перфектно.
Шукаємо наші насіння. Вона втрамбована, гарно. Все.
Волога є.
Да, десь ось тут. Того. Це десь посередині.
А, так тут, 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 тут рівненько.
Тобто якість вона дає, класно. Тобто зараз ґрунт не підготовлений, ще можу трошки вібрірувати тілешки і ну, якість трохи пропадає тоді висіву. Але вона не критична. З нашою технологією вона взагалі не впливає. Це.
Між ким вибирали? Між якими варіантами?
John Deere сівалка, потім Fendt Momentum і Equalizer.
Угу. Так. Ага. А чого, по яким характеристикам саме Fendt Momentum виграв?
Ну, досить мощна, надійна конструкція, рама і на всіх, в принципі, стояло Precision обладнання, тобто всіх однакове, ми іменно по рамі, по конструкції вибирали.
Угу. Тобто, по великому рахунку, вони технологічно всі, ну, по технології висіву всі схожі між собою. Так. Ось рама, а по ціні, яка з них? Ну, ми не будемо говорити там про якісь конкретні цифри, просто як вони між собою співвідносилися.
Наскільки дешевший Equalizer і John Deere? Ну, напевно, на тисяч від вісімдесяти до ста.
Тобто Fendt Momentum дорожчий.
Да.
Так, а за рахунок чого він дорожчий? Бренд?
Бренд.
Якщо технологія і там, і там всюди Precision.
Як?
Тобто вони...
Зараз е, е, ця сівалка розроблялася компанією FENDT в Америці. І, якщо не ошибаюсь, то вместе з Precision Planting. Тобто вони прямо там розробляли її, і тут все включили.
Угу.
Тобто найдорожча комплектація буде, напевно, коштувати в районі півмільйона доларів.
Угу. Ну, е, Precision Planting — це ж підрозділ agco.
Да. agco це FENDT теж підрозділ.
Це, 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 це ж одна корпорація.
Да.
Ага. Тобто з такої точки зору. Ну, цікаво. Ну, і, і виходить, що вам ще треба тепер дочекатися tractor, який зможе тягнути. То скільки сил потрібно на цю сівалку?
Від трьохсот п'ятдесяти.
Від трьохсот п'ятдесяти.
Да.
А е, плюрібус е, у вас... Е,
У нас восьмирядний, його може і двісті двадцять — двісті тридцять кінських сил достатньо.
а, і, тобто, а ви з якою швидкістю плюрібусом працюєте? Якщо не в такому ґрунті.
Пробував, ну, шістнадцять, але пробували і вісімнадцять, tractor рівненько веде все гарно.
Тобто вистачає йому.
Моментум ми не ставили зараз на нього спідтюби, вони у нас в складі стоять.
А, спідтюби, да, да,
Тобто ми розраховуємо, щоб вона ходила від восьми до десяти кілометрів, і нам достатньо, щоб вона за п'ять-шість суток засіялася.
А, тобто спідтюби у вас є?
Є, да, вона в комплекті, да.
Просто ви їх не встановлювали. Угу. Так, так, а ви заміряли, ну, на інших полях сингулярність, точність розкладки?
Ми їх не встановлюємо. Получається, зараз на кукурудзі е- сингуляція вроді би дев'яносто дев'ять відсотків, якщо взяти по всім рядам. Е- похибка е- є, звичайно, є. Тобто вона, коли висіваємо, зразу на моніторі бачимо, що М, Якщо стоїть двадцять чотири сантиметри е, висів кожної насінини, може бути похибка в різні сторони десь до десяти відсотків.
Угу. Угу.
Тобто два сантиметри вправо, вліво або вліво може бути в кожній сівалці.
Ну так. Е, з точки зору зручності е, експлуатації. Ну, зрозуміло, що у вас вже була сівалка із precision planting, ви вже знайомі з технологією, як воно працює. А, наскільки вона складна?
Ну, пройде пару років, то й будемо знати.
Ну, але тим не менше, от ви її запускали. Е, ви самостійно чи приїжджали від дилера?
Ні, сервісні інженери завжди приїжджають на пропуск.
А, то, то, тобто приїжджали, так? Да?
Та, звичайно, пропускали.
Ну, а в плані щоденної експлуатації, от посівна, є якісь складнощі?
Ну, як, як ви бачите, возле tractor, возле сівалки тільки один оператор. Він працює, і возле нього нікого немає.
А, тобто нема проблем.